Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальні терміни ув'язнення отримали ще двоє зрадників, які воювали проти сил оборони на східному та південному фронтах. Одного зловмисника українські захисники взяли в полон під Роботиним, ще одного під час запеклих боїв в районі Мар'їнки. За матеріалами С Б У суд призначив бойовикам п'ятнадцять років тюрми. За даними слідства, фігуранти – мешканці Краматорська та Криму.
Один із них відбував покарання у виправній колонії і в серпні дві тисячі двадцять третього року добровільно вступив до лав «Шторму Z» для отримання амністії. Був призначений на посаду оператора Б П Л А і воював проти українських захисників на Запорізькому напрямку. Інший фігурант добровільно вступив до сто десятої мотострілкової бригади Південного військового округу Р Ф влітку дві тисячі двадцять третього року. Був призначений на посаду стрільця та здійснював штурмові дії у складі окупаційних військ поблизу Іловайська та Мар'їнки Донецької області. Суд визнав обох фігурантів винними за частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада» та частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один «Колабораційна діяльність». Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.